В ріднім слові прадідова сила і гаряча прабабина кров. В нім душа моя, мої крила, моя віра і світла любов.
Ти соловейком в світі смієшся і ридьма riдаєш, та не здаєшся. Ми вбережемо в кожнім серденьку мовоньку рідну, мовоньку неньки.
Раз казала мені мати: можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх. Щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну, збережу я мову рідну.
В моїм серці живе колискова, перша стежечка, перший мій крок українською з першого слова, український перший урок.
Мати мова, батьківщина, от уся моя родина. Батьківщина, мати мова, три цілющих вічних слова. Батьківщина, мова, мати, нас повік не роз'єднати.
Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова. Моря перелетиш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова, рідна мова.